І правда, крилатим грунту не треба, землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має. Вони, ці крила, не з пір'я, а справди, чесноти і довір'я, У кого з вірності у кохання, У кого з вічного поривання, У кого з щирості до роботи, У кого з щедрості на труботи, У кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, крила має. А